Битва за Бахмут триває. Вуличні бої перемістилися в центральну частину міста. Подекуди окупантів та українських захисників розділяють лічені метри. Жодних ознак снарядного голоду, про який раніше заявляли бойовики ПВК «Вагнер», тут не помічають. Натомість помічають зміни серед особового складу ворога. Вночі росіяни атакували Слов'янськ ракетами С-300 та дронами «Камікадзе». Постраждали 5 багатоповерхівок, 7 приватних будинків, охоронний об'єкт, медзаклад, розважальний центр, бізнес-центр та автівки. На щастя, обійшлося без жертв. З авіації росіяни вдарили по Луганщині. Загинули троє мирних жителів Сватівського району. Ворожий снаряд влучив у приватний будинок, в якому знаходились люди. Виникла пожежа, на жаль, через щільний артобстріл. Врятувати людей з-під завалів, що палали, не було можливості. Під вогнем була і Миколаївщина. Росіяни безпілотниками атакували об'єкт промислової інфраструктури в Снігурівській громаді. Попередньо без жертв та постраждалих. Складніша ситуація в Херсоні. Там сьогодні путінські солдати обстріляли центральний ринок. На жаль, одна людина загинула, ще 9 отримали поранення різного ступеня важкості. Російські ЗМІ повідомляють, нібито Путін відвідав штаби угруповань військ Дніпр на Херсонському напрямку і Восток в ЛНР. Диктатору військові щось доповідали, а він їм подарував ікону, яка належала, як підкреслив Путін, одному з найбільш успішних міністрів оборони Російської імперії. А до Лукашенка приїхав ватажок ДНР Пушилін. Зараз у них зустріч. Самопроголошений президент Білорусі пообіцяв Пушиліну допомогти відновити й нормалізувати життя в Донецьку. Насамкінець розкажу про втрати Росії. Понад 183 тисячі військових Путіна вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла до 500 окупантів. Металобрухтом стали танк, 11 бойових броньованих машин, 6 артсистем і ще багато ворожої техніки.